Ну, ви знаєте, постояв я тут 5 хвилин. Ну, може і то менше, але дивлюсь, що бджола вже летить з обножкою, значить рой. Ну, але не дуже великий. Ну, все ж таки, все ж. Зараз, якщо вийде, засняти. Бачите, з обножкою забігло. Так що, напевно, будемо його завтра зранку знімати, бо ввечері не можу, на роботі до 10-ї. Якось так, в общем. Ну, подивимося. Все. Всім гарного дня, до побачення.